Більше чотирьохсот поліцейських працюватимуть на Житомирщині під час великодніх святкувань. Правоохоронці чергуватимуть безпосередньо поблизу храмів восьмого та дев'ятого квітня. Про це Суспільному розповіла Алла Ващенко, речниця Нацполіції у Житомирській області.
Традиційно у ці дні, коли ми передбачаємо, що люди перебуватимуть у релігійних культових спорудах, традиційно поліцейські збільшують кількість патрулів, кількість нарядів для того, щоб організувати і безпечний дорожній рух, тому що більшість туди приїде автомобілями, і це накладає додаткову відповідальність. Ну, а крім того, масові такі, скажімо, зібрання, скупчення людей у період воєнного стану – це теж додаткові фактори ризику. Зазвичай напередодні от проведення, а тим більше у період воєнного стану, поліцейські так попередньо е, проводять зустрічі із священнослужителями щодо врахування і встановлених обмежень комендантської години, і інших обставин, наприклад, е, якщо прозвучить сигнал повітряної тривоги, як реагуватимуть, куди підуть люди, як забезпечити їх безпеку. Закликаємо усіх не нехтувати сигналами повітряної тривоги, дотриматись встановлених воєнним часом обмежень, обов'язково мати при собі документи, ну і врахувати, що на території області продовжує діяти комендантська година з двадцять четвертої до п'ятої ранку. Відповідно, у цей період жодних там релігійних обрядів за попередніми домовленостями не проводитиметься у храмах.
Тетяна Токач, Тетяна Беляк, Олександра Цеплюк, Суспільне, Новини Житомир.